Дегустація хот-дога на автобазарі в місто Рівному. Хто тут був, напишіть. От на вході така точка. Хот-доги, шаурма. Взяли хот-дог 70 гривень. Як колись, зараз будемо пробувати. Як він виглядає за 70 гривень. Упакування бешене. Соусу дуже багато, виможеться 100%. Робимо перший кусь. Сосиска тут не йде класична, йде якась копчена. Зараз будемо робити перший кусь. Але булочка м'яка, тепла. Булочка, сосиска і соус. Я думав, тут буде якийсь салатик там якийсь, нема нічого. За 70 гривень на базарі, я думаю, <laughs> нормально, ще раз ляпну. Нереально смачно. А що ви хотіли за 70 гривень? Ну, що більш-менш можна їсти. Тепленьке. Я просто кажу, що думав, що там буде салатик якийсь зверху. А тут просто соусу мільйон, сосиска тонка і хліба просто дуже багато. Напишіть, що наступне попробувати. Я приїду в ваше місто і попробую.